Хай благословить вас Бог і Божа Мати, всіх, хто за новим звичаєм святкує свято Введення, а за старим звичаєм День пошани славного святого Архангела Михаїла. Наші побажання всім патріотам, особливо нашим воїнам ЗСУ.
Ти моя мати, царице небесная, ти мій покров, ти надія моя, коли на серці важко і болісно, на поміч прийди, о заступнице моя. Царице небесная, Царице небесная, твій зір материнський на мене зверни, відкрий моє серце, Царице небесная, коли мені важко, прийди і спаси.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. День пошани славного Архангела Михаїла і Пресвятої Богородиці та наших патріотів, які брали участь у акціях на Майдані, адже сьогодні День Гідності і Свободи. А також, звісно, поминаємо ми всіх тих, хто відійшли, наших героїв дорогих, людей мирних, рідних, близьких. Хай Бог поверне найкращих, найпотрібніших, сонячно воскреслими їх. Згідно прекрасних тих вістей, що ми знаємо від Бога, від Богородиці, які відомі як пророцтво УПА, які совісно уже понад 15 років маю ласку Божу пояснювати я, який вірить меншість людей, але незалежно від цього, ті пророцтва неминуче здійсняться і вже здійсняються багато з тих, що я говорив в попередніх роках. Попереджень від Бога і за Майдан, і за те, що Янукович буде скинутий до дня 200-річчя Великого Кобзаря, і що потім буде війна, і Україна неминуче переможе, але в залежності від віри пророцтва УПА, Бог прийде на поміч нам скоріше до Х років часу, тобто або до 10, або більше 10 буде тривати вся та біда, війна, нещастя. І віримо ми, що вже виходимо на останні місяці, а може й тижні, До часу Божого пришестя. Нагадаю вам я, дорогі мої, що з'яву вже Христа, чорнооко, чорноволосого, за проектом «Голубой луч» сектою Хабад заплановано чи через космічні супутники до 25 грудня, саме часу того, що за новим всесвітнім звичаєм, всупереч старому звичаю, що у сонячному раю календар є незмінний, але Різдво Христове підлаштовано під свято Хануки жидівське, нагадаю вам я. І саме з час того свята, що було співпадіння і юдейських свят, і християнських свят, можливе з'явління Лжехриста, і саме можливо це буде 21 числа, тобто місяць лишається, або 20-го, тобто в суботу або неділю. Випадково під покров Пречистої Богородиці ми посвячені українці були в Зарваниці саме 21 числа, але травня, в місяць Марії. Поживемо, побачимо. Нагадаю вам я, що є всякі знаки, саме в 20-х числах Бог дає, що Він є з нами. І, звісно, найкраща буде ситуація та, коли саме буде скоре пришестя Ісуса на поміч нам після зяви Лжехриста, чи в перший четвер, чи в другий, чи третій. Ну, в найважчому випадку, я казав, це буде до 3 місяців, але обов'язково четвер. Нагадаю, що ми також завершуємо сьогодні читання псальмів, 150-й псалом. Дякую всім тим, які щодня говорили по одному псальму. А з завтрашнього дня, з особливого дня пам'яті жертв Голодомору, ми починаємо знову п'яте коло псальмів. Я говорив, що я вже кілька десятків кіл зробив тих псальмів, а вас залучив, закликав саме з 2023 року особливо молитися. Саме в час Різдва, хто пригадує, коли Матінка Божа казала, що ще буде відтягнутий час все більшої біди, і хоч люди багато є ті, що не вірять в пророцтво УПА, але ми, ті, які в меншості, маємо страсті задля того, щоб все-таки тих людей навернути до більшої віри, і що Бог буде набирати ще військо своє і людей мирних задля того, щоб їх вернути у той час, коли більшість людей буде задурена, ті сонячно воскреслі святі будуть говорити те, що буде вірити меншість людей на землі, а серед них рідні, близькі, друзі тих людей, яких Бог захоче навернути, спасти. І нагадаю вам я, що по одному псальму ми будемо говорити щодня далі і маємо завершити читання псальмів.
Саме у квітні, у дні після Великодня, що нагадаю вам я, що все-таки УГКЦ і ПЦУ хочуть, щоб Великдень був за православним звичаєм, не римо-католицьким, як я говорив, що була засторога, що це робити не можна, а все-таки дотриматись православного звичаю. Римо-католицький Великдень 5 квітня. У нас це буде вербна неділя, це є календар ПЦУ, а Великдень Світле Христове Воскресіння буде саме 12 квітня. І після провідної неділі, 19 числа, 20-го, ми завершимо читання по одному псальму і подивимося, чи Бог допустить нас на шосте коло вже після того. Цікаво, що цей календар є саме ікона та на ньому, що містить храм, що має зійти в Франківську, а це славний храм Києво-Печерської лаври, Семихресний Успіння. І з цього храму срібно-золотого, подібного формою на той, що є в Києві, має воскреснути 1000 святих, Тарас Шевченко серед них і головний священник України Йов Почаївський, нагадаю вам я. І у Миколи Гоголя, славного нашого письменника, є згадка, що саме навесні люди бачили з боку Києва у бік Галичини з'явлення цього храму. Але звісно, що в комуно-сатанинські часи і зараз, коли нечисть всяка масонська не хоче, щоб люди мали віру правдиву, все глибшу християнську, людям не дають за це знати. Але ви шукайте правду і знайте, що правду важко знайти, важко повірити і важко ширити. Але правда – це є Бог, і той, хто з Богом, Бог буде особливо охороняти, ласки свої посилати. Отже, у січні місяці ми почнемо, як Бог дасть дожити, у День Бандери, будемо читати саме 41-й псалом. Рік завершимо за цим календарем світським 40-м псальмом, а 1 січня випадає 41-й псалом, так далі, 42-й, 43-й. Але що цікаво, що 100-й псалом випадає саме на календарний початок весни, на мій день народження, на моє 63-річчя. Я народжений в 1963 році. І були певні знаки, що, можливо, до мого дня народження чи після мого дня народження, саме після 60 років моїх, в ім'я Святої Трійці Бог дає рік, два, три прожити, і будуть певні події доленосні, переломні в моєму житті. Що я мав певні пророчі сни, певні видіння, але немає і дозволу, і часу говорити про це, але як Бог благословить, Матір Божа.
Випросить всіма святими, то розкажу вам задля того, що мали би ви більшу віру. Хоч подякувати Богу, що я і так вам багато розказую того, що було скрито через часи, і що в совітський час за це могли убити людину, а в гіршому випадку в дурдом посадити, і людина би там страждала, мучилася, поки не вмерла би смертю такою стражданою, терпенною. І, власне, пам'ятайте, що ті пророцтва УПА здобуті великими страстями у минулі роки, як казала Божа Мати, тими людьми, які стали святими, які не розуміли багато того, за що страждають вони, і тими людьми, які зараз страждають. І люди ті, які повірять в пророцтво УПА, вони будуть особливо щасливі, особливо блаженні, тому що будуть мати надію на те, що Бог обіцяє, що до сімей саме тих людей, що більше вірять в пророцтво УПА, Він поверне людей, не тільки наших героїв дорогих, але й і рідних, близьких, за що були пророчі сни. Деяким моїм заступницям, в тому числі, я розповідав вам, що бували там, де чудотворні хрести, але потім розувірились, що в силу всяких обставин, на жаль, не продовжують туди їхати, багато з них. Але най Бог прощає їх і всіх тих, що ще взагалі не повірили в пророцтво УПА, і дасть скоріше особливі чуда задля того, щоб віра і надія, і любов людей до Бога все більше росла. Символічно також те, що на календарі цьому є образ саме той, який буде найбільш прославлений в храмі Великого Кобзаря, до якого ми молимося, особливо між 10 і 20 числом щомісяця, понад 15 років. Це закликаю від мережі капеланів УГВР ЗСУ УПА ОУН я наших християн, прихильних з УГКЦ ПЦУ особливо. І що саме ця ікона чудом Божим має бути явлена на плакучій вербі, де створено контур її у день народження Великого Кобзаря 9 березня 2007 року блискавкою опівдні. І створено у бік того місця, де зараз є хрест Кобзаря і де є сонячний хрест УПА, між якими, власне, озеро і має зійти чудо-храм, з якого воскресне в тілах нових, вічно молодих. Тисяча святих, серед них Тарас Шевченко Григорович, наш великий кобзар, і Тарас Ярославович Шевченко, його ад'ютант, єдиний воїн зі всієї Галичини, який мав ім'я і прізвище Великого Кобзаря, якому Бог дав загинути саме 19 травня 2015 року, а на свято УПА, на свято Покрови своїй матері Марії, в ніч на 14 жовтня він приснився у військовій формі, веселий, щасливий, і як зрозуміла вона, що це є день перемоги, день його повернення, Воскресіння.
І вірить вона, і жива вона, і надіється з іншими матерями, що здійсняться ті пророцтва УПА, ті пророчі сни, ті видіння, які задля правди Божої даються у ці останні дні, і які треба, дорогі мої, ширити між людьми, тому що віра, на жаль, людей впаде, а гріховність, темнота зла все більше росте. Та ми віримо, що світло Боже неминуче переможе, і як від сонечка сніги зникнуть усі України вороги. Буде весна і в природі, і в нашому народі. Можливо, скоріше, ніж календарна, можливо, зимою буде пришестя Бога, бо Господь казав, що моліться, щоб злі дні не сталися зимою, що як будуть вони найстрашніші ті дні, то ніхто не витримає з людей праведних, якщо Ісус всіма святими з Пречистою Богородицею не упросить Бога Отця за скоріший час кінця того зла, за скоріше сонячне воскресіння. Тож тримайтесь, на краще сподівайтесь, злу не дайтесь. Нагадую вам я, що завтра поминальний день не тільки наших героїв, рідних, близьких, а особливо жертв Голодомору. Прізвище моє Голодюк є з 1920 року. Ювілей особливий в цьому році, коли був перший голодомор, так званий Ленінський, коли мої дідусь і прадідусь за наказом Пречистої Богородиці відступили з Полтавії козаки, гайдамаки, і, власне, тут мій дідусь знайшов любов свою, Марію, мою бабусю, і народилася донечка єдина Степанія, з тої великої любові моя мама дорога. Саме на початку правдивого різдвяного посту 27 листопада. Царство Небесне їй, і дякую Богу, що дав мені прекрасний пророчий сон, як вона сонячно, воскресно, молода, вертається з героями, друзями УПА ЗСУ. І це сталося після того, як я щиро молився минулу суботу, і були особливі зяви, особливі сонячні знаки саме біля могили моєї мами в час моєї вервичної молитви. Старайтеся завтра запалити свічі і інших загітувати за те, тому що попереду біда Голодомору може поновитись, та інші біди готують сатанисти, балісти. Та молим Бога, щоб зменшені були страсті наші і всього людського роду, щоб скоріше була України Перемога. Держава наша була справжня, козацька, християнська, і зник не тільки в Україні, а по всій землі всяка нечисть зла. Писав на славний великий Кобзар на оновленій землі врагів і зрадників, щоб не було всіх проклятих, а були тільки Бог і Божа Мати, і тільки Божі праведні люди на землі. Дай Боже скоріше. Тож борімося й поборемо. Слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!